Нам десять років. Рекламна агенція ем ел Union підготувала десять подарунків всім своїм клієнтам. Приєднуйся до святкування і обирай свій подарунок на сайті ем ел юніон крапка ком крапка ю а.
Ситуація на лінії фронту, що відбувається, де найгарячіші ділянки, на що треба звернути увагу?
Ну, якщо ми говоримо про найспекотнішу ділянку фронту, зрозуміло, що це залишається Покровський напрямок, це Часів Яр, тому що максимально стягує туди свої резерви, відповідно. Він навіть знімає певні підрозділи тут і на півдні. Зокрема, знаю про те, що підрозділи В Д В знімаються російського для того, щоб зміцнити там е, інтенсивність російських атак, і максимально намагається захопити і Часів Яр, є відповідне в нього бажання, і це, це, як кажуть, їм свербить, тому що ми прекрасно розуміємо, що це висоти. І, власне, коли ми говоримо про Покровський напрямок, то, звичайно, складним залишається і найбільш інтенсивним це Куп'янський напрямок і Курахівський. Ворог максимально, я вже сказав, підтягує туди свої резерви в тому числі, намагається атакувати по різних локаціях, є бойові дії і по Карлівці, Красногорівці, там складна ситуація. І ми розуміємо, що від нас зараз дуже багато залежить сил оборони, власне, від планування тих оборонних операцій, які зараз відбуваються для того, щоб стабілізувати лінію бойового зіткнення. Що стосується Харківщини, то я трошки почав говорити про те, що там вдалося погасити пожежу, яка виникла у рамках так званої Харківської наступальної операції для росіян десятого травня. Є певні тактичні успіхи по Вовчанську, по Липцям, по Глибокому, де вдається в тому числі, наприклад, зачищати певні ворожі позиції, проводити відповідні дії. Є е, звільнені також кілька локацій, якщо ми говоримо про певні вулиці, але ситуація є динамічною. На сьогодні найголовніше е, погасити цю пожежу остаточно і не дати ворогу розвивати успіх, тому що те, що він планує активні дії на цьому напрямку, звичайно, це очевидно, він знову таки підтягує сюди механізовану складову, підтягує сили і впевнений, що намагатиметься атакувати більш інтенсивно. Ну і, власне, переходячи вже до півдня нашого, на Оріхівському напрямку без кардинальних змін. Доба, що минула, не було наступальних е, дій ворога, хоча там саме на цьому напрямку він періодично застосовує таку складову, дуже важливу для нього, як авіаційна, для того, щоб протиснути нашу оборону, але цієї доби більш-менш спокійно. Роботино, сіра зона, власне, боротьба артилерії, вона продовжується. Ну і також лівобережжя. Вдається нашим морським піхотинцям відбивати сьогодні штурмові дії ворога, що стосується району населеного пункту Кринки і тих плацдармів, які є на лівому березі. Ворог намагається атакувати з боку Олешківських пісків, атакує, проводить штурмові дії, теж вдається їх відбивати, і почав активізовуватися, в тому числі на Дніпровських островах. Ми говоримо, зокрема, про острови Козацькі та Острів Пролова. Там ворог намагається висаджувати десант. Поки що цей десант є підводним, переходив в статус підводного. Ну і робота диверсійно-розвідувальних груп теж вона очевидна і наявна. Ситуація дуже складна, дуже важка, але от вдається стримувати ворога.
Пане Сергію, що відбувається у Серебрянському лісі, якщо є така інформація, припідніміть нам завісу таємниці.
Таємниці тут ніякої немає. Тут є офіційна позиція дванадцятої бригади, це Азов, яка веде там бойові дії, вона стримує кілька дивізій ворога, це надзвичайна бойова і мужня робота, треба зразу відзначити. І позиції, які ще ця операція в лісі почалася ще у квітні, і про це бригада теж вже сьогодні заявила, і тому просила про інформаційну тишу відповідно. Вдається стримувати ворога, хоча це відбувається в надзвичайно складних умовах. Знищується дуже багато живої сили, знищується багато техніки, але ворог намагається там атакувати. Очевидно, що у росіян є свої певні завдання, а вони були завжди. А сьогодні, скажімо так, вони, можливо, отримали інший дедлайн щодо повного захоплення Луганської області, ну і, власне, Донецької в тому числі, тому ми бачимо нарощування таких зусиль. А от щодо Харкова, там теж очевидна мета створити так звану буферну зону, яка і сприятиме утриманню позицій на Луганщині та Донеччині.